Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як прочитати отриманий лист на Gmail. Ви заходите в свій аккаунт Gmail, і ось тут відображаються листи, які ви отримали. Якщо їх тут немає, але ви впевнені, що людина вам відправляла і точно на вашу адресу, є два варіанти, де ці листи. Перший варіант – це соцмережі або реклама. Ну, швидше за все, це соцмережі. Це якщо від якогось Твіттера, Фейсбука, Контакта, я не знаю. А ще більша вірогідність, це якщо ви натискаєте ось сюди більше міток. І тут є спам. Дуже часто трапляється, що коли людина надсилає повідомлення, його класифікує сам Gmail як спам. І швидше за все, саме там воно і сховане. Знаходите то повідомлення, наприклад, від Голосу України, і натискаєте. Здорово. Тут можете йому і відповісти, або переслати іншим користувачам. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь і ставте лайки. Залишайте свої коментарі, уточнюйте, що ви хотіли дізнатися. Переходьте на наші інші відео по відеоанотаціях. Дякую за увагу!